Доброго дня! Вологомір сіна та соломи від українського виробника Metrinco, модель 150H. Ось дали нам на тест. Зараз будемо тестувати. Ось у нас тут така стара солома лежить на вулиці вже дуже давно. Я впевнений, що вона супер мокра. Зараз побачимо, що наміряє прилад. Юрій. Так. Просто для того, щоб поміряти, потрібно засунути щуп у товщу соломи чи сіна. Зараз встановлена калібровка солома. Ось показує 20%. Діапазон у нього до 25%, 24,5% по соломі. Давай спробуємо в іншій точці поміряти в якійсь, можливо, глибше. О, 24,5. Тобто фактично можна сказати, що це зашкал. Тобто, коли ви бачите, що на соломі він показує там 24,5-25, це може бути навіть і більше. Ось тут також воно дуже вологе, це поза межами діапазону вимірювання. А нижній діапазон у нього 8%. Тобто якраз у тому діапазоні, де потрібно контролювати вологість там сіна та соломи. Ось тут бачиш сухіше, 19, 19,6. Також міряє температуру. Єдине, що датчик температури трішки інертний. Якщо ви вийшли з приміщення і вам потрібно поміряти на вулиці, то треба почекати, поки він, як то кажуть, спрацює. Датчик температури трішки інертний. Юр, покажи, будь ласка, як перемикатися з соломи на сіно.
Дивіться.
Кнопочка Set.
Солома, сіно.
Солома, сіно. Ну, давай.
Солома.
Ну, давай солома і підтвердили кнопочкою Set.
Set. Set.
Так, і по особливостям щупа, тут активний елемент іде саме на кінчику. Тут встановлена така мікросхема діелкометрична. Тобто це не кондуктометричний метод вимірювання, це доволі точний метод вимірювання. І також тут встановлений термодатчик. Нагадаю, прилади ці виготовляються в Україні, на них іде гарантія 2 роки. Доволі точні, можете придбати в маркеті вимірювальних приладів SIMVOLT.